Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується таунхаус з ремонтом, дуже популярний останнім часом, але й ми їх будуємо дуже багато. Тому не перемикайте. І невеличка передісторія. Це Сокільники, друга черга, купили ділянки, будували, і на етапі котловану все було продано, тобто не було такого, що колись десь щось пізніше купили. Ну, може, пару будинків це була якийсь перепродаж. Заходимо, центральна вхідна група, і на вулиці можна було побачити, це у нас тут центральна вода міська і загальна така каналізація, біосептик. Планування наше таке типове, це спальна кімната, велика кухня-вітальня, але починаємо праворуч. Праворуч знаходиться котельня, як завжди, десь приблизно 3 квадратних метри. Це котел, бойлер, тепловий насос, пралка, там всі ці електрощитки, ну і так далі. Далі це прямий коридор до кухні-вітальні, яка в нас займає десь приблизно 29 метрів квадратних, але по ходу покажу вам спальню кімнату, або це може бути кабінет. Як бачите, все вже зроблено, все виконано, тут люди вже мешкають. Ця спальна кімната, давайте так її називаємо, десь приблизно 9,5 квадратних метрів. Шафа, такий диван, все вже на місці, не вистачає ТВ, але це все по ходу, люди тільки, тільки закінчили ремонт. Далі виходимо до того самого коридору, і тут знаходиться у нас санузел. Санузел, він дуже, зазвичай на першому поверсі роблять їх маленькі, але тут, дивіться, помістилася це душова кабіна, сушка для рушників, унітаз і, власне, умивальник. Тобто все помістилося, щоб це був повноцінний санвузол першого поверху. Санвузол приблизно десь біля 5,5 квадратних метрів, чого, в принципі, вистачає. Далі попадаємо в кухню-вітальню. Власне, так все виглядає. До речі, змінилися норми, і тепер потрібно таунхаус робити тільки мінімум 1,5 сотки, тому тут ще люди встигли, тут приблизно десь 1 сотка, подвір'я тут невеличке, зараз все покажу. Так, власне, виглядає будинок, і це вихід у нас, власне, на подвір'ячко. Подвір'я приблизно десь ширина 6 метрів, довжину воно 3,5-4 метри, тобто десь 25-30 квадратних метрів. Можна пожарити шашлик, запросити друзів, там, кота, і так далі. Каву зранку. Як бачите, така як роззонування йде, тобто з однієї сторони йде кухня, з другої сторони відпочинкова зона. Тут ми на цьому будинку вже зробили атікову стіну, і тобто на всіх, до речі, на всіх майбутніх будівництвах наших таунхаусів буде завжди атікова стіна, щоб мансарда, як бачите, була вища. На мансарді ми зробили, як завжди, дві дзеркальні спальні кімнати з мансардними вікнами. Вони приблизно десь по 13-15 квадратних метрів. Починаємо з цієї. Ліжко, підсвітка, мансардне вікно, що дає освітлення, шафа і так далі. Як часто буває в наших будинках, дітки мешкають на мансарді, батьки мешкають знизу. Можна комбінувати, якщо дідусь та бабуся приїхали, вони можуть знизу або з дітками зверху. Тобто це на вибір вже, як ви вирішуєте самі собі. Також на мансарді знаходиться ще один санвузол. Він також приблизно 6 квадратних метрів, але з ванною для діток. Ну і, власне, альтернатива. Дивіться, цей таунхаус там рік назад коштував 50 тисяч доларів. Зараз він коштує на сьогоднішній день 70 тисяч доларів. Це під Львовом, десь приблизно 500 метрів до кільцевої дороги, Сокільники. Чому ціна така? Тому що ми завжди будуємо в ціновому сегменті двохкімнатної квартири. Тобто у Львові, якщо подивитися, відкрити OLX, 80 тисяч, 70-80 це двушки, а це повноцінна трьошка з великою кухнею, два паркомісця та ще двориком. От, власне, такі проекти ми реалізовуємо, тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.